Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Далі перейдемо до того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Там багато цікавого і в Лос-Анджелесі, і між Трампом та Ілоном Маском, найбагатшою людиною світу. Але для нас зазвичай, не зазвичай, а зрозуміло, є найважливішим те, що відбувається між США та Україною. Про це і не тільки поговоримо з нашим наступним експертом. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, з нами на зв'язку. Пане Владиславе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, також вітаю вас, Олексію, героям слава.
Що ми пам'ятаємо? Була зустріч канцлера Німеччини Фрідріха Мерца з Дональдом Трампом. Це відбувалося ще на минулому тижні. Говорилося про те, що Мерц однією з пріоритетних тем мав саме російсько-українську війну. Він хотів зрозуміти, а що ж планує, в принципі, Дональд Трамп. Ми почули, що нібито Трамп намагається дистанціюватися від цієї війни. Раніше він казав, це війна Байдена, не я її починав. Далі ми бачили, багато таких жестів, які були дуже приємними для кремлівського диктатора Путіна. Одна з скандальних заяв Трампа була про те, що коли він побачив операцію «Павутина», то зрозумів, що це дає Росії привід розбомбити нас к чертям. Коротше кажучи, якщо зараз подивитися на те, як еволюціонує позиція Трампа щодо України, що ви бачите?
Ну, тут єдине, що я би, знаєте, вже раз ми так детально розібрали <laughs> по частинках, я би ще додав, що от якраз Трамп в своєму, мені здається, тому пості, який викликав українців негативну реакцію, де Трамп фактично просто проінформував, що Путін його проінформував, що він має якось відповісти на цю операцію, то якраз під час зустрічі з новим німецьким канцлером якраз він і сказав, що він нібито сказав Путіну, щоб той цього не робив. В принципі, якщо вже ми так дуже там детально говоримо про це, то це важливо наголосити. Я думаю, що, знаєте, Трамп, ну, той факт взагалі, що Трамп досі готовий, грубо кажучи, приймати Мерца і публічно теж слухати, що він, тобто Мерц, наприклад, приїхав заради того, щоб фактично переконати Трампа зняти такі, я би сказав, <laughs> ізоляціоністські окуляри, да, або зняти там окуляри, що воно якось все самою розбереться, то, в принципі, це більше позитивний сигнал для мене, ніж негативний. Тобто тут я би ще додав, знаєте, в цю канву також і позицію Трампа щодо санкцій, да, і те, що він сказав, що ось кажуть, що він там дружить з Росією, а насправді Трамп сказав, що він там ні з ким не дружить. І тут би я ще також додав, що для мене особисто дуже хорошим сигналом була заява спікера Палати представників Майка Джонсона, про те, що він теж готовий розглядати законопроект про санкції. Да, тобто я коротко поясню, що для того, щоб законопроект про санкції перейшов на підпис до президента Сполучених Штатів, він має пройти обидві палати Конгресу. Да? Тобто, так, це можуть бути геть ідентичні законопроекти, можуть бути там основні там їхні параметри ідентичні. Тобто, грубо кажучи, Сенат і Палата представників мають обидві ухвалити рішення, да? Аналогічне. І якщо в Сенаті ми знаємо, що підписантів, да, готових проголосувати вже більше ніж 80, то в Палаті представників таких індикаторів немає, тому що аналогічного законопроекту не було зареєстровано, наскільки я пам'ятаю. І тут була проблема з тим, що спікер Палати представників, як і всі члени Нижньої палати Конгресу, вони більше орієнтуються на президента. Вони дивляться, вони чекали, що ж їм скаже Трамп, чи зможуть вони взагалі дозволити собі говорити про це. І очевидно, що знову ж таки спікер Палати представників, як людина, яка вважає, що він обіймає свою посаду, зокрема завдяки Трампу, там, завдяки політичній підтримці Трампа, якщо вже він говорить, що він готовий розглядати цей законопроект і що знає, що багато законодавців Нижньої палати Конгресу цю історію готові підтримати, то, в принципі, це для мене дуже-дуже позитивний сигнал. Тобто це означає, що так чи інакше в Білому домі, знаєте, реально допускають цю ймовірність, да, і що так чи інакше вони не будуть це публічно, скажімо так, комунікувати так, типу, що це ініціатива Сенату, хай вони там, значить, між собою розбираються, чи приймають цей законопроект, чи ні, ми будемо діяти залежно від обставин. Да? Тут так не працює. Тобто тут все одно без координації Конгресу, тобто Нижньої палати Конгресу і Білого дому, все одно воно не спрацювало би, да? Навіть на етапі публічного обговорення реалістичності цього. Подивимося, чи вийде це просунути далі, але те, що це, знаєте, так чи інакше переключає нас на іншу швидкість руху в цьому напрямку, це однозначно. Тому я би сказав, що адміністрація Трампа, знаєте, вона готова запрягти декількох, насправді, коней одночасно, або готується, принаймні, деяких більше, можливо, або швидше, деяких ні. Але от санкції – це найбільш такий реалістичний сценарій, що ми можемо, насправді, побачити від американської сторони. Я поки що не бачу реальної готовності з Білого дому говорити про ухвалення, наприклад, військової допомоги для України, все ж таки. Але якщо, наприклад, наші західні партнери почнуть теж нагадувати Трампу, і це важливо, щоб робили це не тільки ми, а якщо вони почнуть нагадувати Трампу про його обіцянку, що якщо Україна не захоче перемовин, тоді не буде військова допомога, а якщо Росія, то тоді України буде велика кількість допомоги. От якщо поступово Трампу почнуть про це нагадувати і, в принципі, Трамп особисто вже буде схилятися до цього, то я думаю, що, звісно, шанси на, наприклад, військову допомогу з боку Сполучених Штатів зростають. Але одночасно Скоріш за все, це означатиме, на моє переконання, все ж таки не участь Сполучених Штатів у перемовному процесі, да, тобто як окремої сторони. На моє переконання, ми нарешті перейшли до риторики, що ми просимо, да, Сполучені Штати долучитися до цього процесу. На жаль, мені здається, трохи запізно, хоча краще пізно, ніж ніколи.
Ну, поки що, здається, найбільші наші сподівання в сенсі нас, українців, в тому, щоб Дональд Трамп хоча б погодився продавати зброю за європейські гроші. Декілька лідерів наших країн європейських партнерів підтверджували, що вони готові фінансувати так купівлю цієї зброї. Поки що воно все трошечки в повітрі висить. Щодо того законопроекту, який ви згадали, ну, було повідомлення про те, що нібито сенатори США зараз призупинили його просування через те, що Білий дім знову ж нібито лобіює послаблення оцих пекельних санкцій для Росії. Але, ну, тут треба дивитися, якою буде динаміка, тому що поки що це пишуть різні американські медіа, посилаючись на свої анонімні джерела, в сенсі ми не можемо це перевірити. Одночасно з цим ми бачимо, як розвиваються події для Дональда Трампа всередині країни. Здається, вони розвиваються певним чином по найгіршому сценарію. Пам'ятаємо, що знову отримавши перемогу на президентських виборах, Дональд Трамп точно не хотів повторення того, що в нього було за його першої каденції, коли дуже багато людей в адміністрації змінювалися, постійно були скандали, ті, кого звільняли, вони виходили до журналістів, розповідали якісь речі, які Трампу дуже не подобалися. І от він намагався триматися так, щоб є ця єдність, неважливо, ну добре, звільнили Майка Волца, але все в порядку, Гегсет супер міністр оборони і так далі, і так далі. Але сталося те, що сталося, те, що, в принципі, передбачали, та сама величезна сварка з найбагатшою людиною світу Ілоном Маском. Вони обмінялися неприємними репліками в соцмережах. Маск навіть звинуватив Трампа в тому, що він мав стосунок до тієї мережі неповнолітніх дівчат, яких міг постачати такий Джефрі Епштейн. Він нібито покінчив життя самогубством в своїй камері після того, як його було заарештовано. Але якщо зараз подивитися, коли вже пил трохи осів, що означає ця велика сварка для Трампа? Що це означає для президента США всередині країни?
Ну, я би сказав, що з одного боку для Трампа це означає, що він, по-перше, позбувся частково токсичного персонажа, який, можливо, міг би загрожувати Трампу і падінням, таким суттєвим падінням рейтингу далі, да, вниз. І водночас, мені здається, Трамп розуміє, що Маск для нього зіграв дуже-дуже важливу роль. Тобто Маск забрав на себе той негатив, який американці почали асоціювати з якраз самою діяльністю Маска. Тобто Трампу вдалося достатньо, мені здається, абстрагуватися від цього наскільки це було можливо, щоб показати, що ось це мандат Маска, він тут робить, в принципі, все, що вважає за потрібним, але, значить, що я став президентом, да, тобто, в принципі, Трамп, ну, приблизно так комунікував це Трамп, значить, і ми, значить, робимо те, що треба, те, що, значить, не робили раніше, от ефективність уряду міряємо і так далі. Тобто, що Маск насправді дозволив рейтингу Трампа триматися на плаву. Тобто, теоретично, я думаю, що якби Трамп це все робив самостійно, без там залучення такої епатажної і відомої людини, як Маск, там, то мені здається, що рейтинг Трампа суттєво би просів на цей час. Наприклад, знову ж таки, якби саме ті рішення, да, ті події траплялися, якби, знову ж таки, Маска не було, то, в принципі, я думаю, що саме тому, мені здається, і якраз не був продовжений фактично мандат Маска. Хоча я переконаний, що за великого бажання мандат Маска міг бути продовжений абсолютно легко. Тобто, грубо кажучи, Трамп фактично посилається на те, що Маск йде в той час, коли йому треба було йти, але я думаю, що, звісно, це було і політичне рішення. Плюс мені здається, що Ілон Маск, знаєте, не знайшов собі опору в адміністрації Трампа. Тобто він не знайшов собі реальних союзників, які би допомогли йому там втриматися на плаву. Тобто, там ми вже знаємо з повідомлень медіа про те, що, значить, там були і конфлікти, і ледь не до бійок доходило з деякими міністрами, да?
Ну, зі Скоттом Бессентом, міністром фінансів, ну, про це Нью-Йорк Таймс пише, так.
Плюс словесні перепалки, зокрема, наприклад, з державним секретарем Рубіо і так далі. Тобто, в принципі, звісно, все було зрозуміло із початку, що це не може тривати вічно, але я думаю, що все ж таки Маск хотів би, наприклад, протриматися там з Трампом, ну хоча б половину терміну, але все ж таки через те, що він, мені здається, не до кінця зрозумів все ж таки, що на такому рівні, у такій грі, да, так там емоційно і так швидко не всім подобається ухвалення рішень. І тому, власне, знову ж таки, можливо, його втопили, можливо, він сам втопився у цій швидкій річці, але, знову ж таки, він не знайшов собі союзників, щоб сказати, ну, щоб претендувати на особливе місце у взаємодії з Трампом. Тому, на моє переконання, він зробив свою справу для Трампа, тобто він зробив, знову ж таки, повторюся, те, що Трамп не міг собі політично дозволити зробити самостійно. Але, тим не менше, все одно є велика кількість питань, і, в принципі, Трамп був, мені здається, навіть радий позбутися його, тому що Трамп тепер зараз показує всій Америці, що ось подивіться, я з Маском і без Маска це ті самі люди, да? Тобто це та сама адміністрація і так далі. Трамп, мені здається, правильно робить, що показує, що він про Маска взагалі не думає, да? Там у нього журналісти у президентському літаку запитали, там, що ви думаєте про Маска? Він сказав, а я нічого не думаю про Маска. Тобто Трамп намагається абстрагуватися від цього. І, звісно, така історія правильна для адміністрації Трампа, але я думаю, що Маск <laughs> найближчим часом, я думаю, задумається над написанням якоїсь книги, можливо, якихось мемуарів, і, можливо, з часом ми побачимо більше якраз деталей про його перебування в Білому домі. Плюс я переконаний, що Маск стане героєм декількох інтерв'ю, зокрема, і, наприклад, в проліберальних медіа. Якщо більш глибоко дивитися, то на сьогодні я не бачу можливості, що Маск там від завтрашнього дня починає, наприклад, підтримувати там когось з демократів. Хоча я думаю, що йому треба визначитися з політичними амбіціями, тобто чи він захоче, наприклад, колись там балотуватися в президенти. Оця історія про створення власної партії, якщо чесно, вона поки дуже така, я б сказав, насправді безпідставна і, скажімо, не має під собою реальних, <laughs> взагалі жодних причин, щоб серйозно її сприймати, тому що в Америці на сьогодні все заточено під двопартійну систему. І
Але, здається, він не може обиратися президентом, тому що він не народився в Сполучених Штатах Америки. Хоча так, от про його партію, так, він не те, що він сказав, що це буде його партія, він просто робив це велике голосування, він просто ж контролює соцмережу X, колишній Twitter, і там, типу, чи ви хочете, щоб з ним виникла третя партія, The American Party, в сенсі американська партія, бла-бла-бла, але ми не знаємо, куди він буде це рухати.
так. Абсолютно. Абсолютно. Але пригадуєте, що Трамп теж <laughs> хотів створювати власну партію.
Так.
<laughs> Ну, тобто, ми вже десь це чули. Тому, знову ж таки, без зміни правил гри, без зміни деяких законодавчих актів і без зміни, зокрема, і виборчої системи, як в Конгрес, так і на вибори президента, ну, якби треті партії не будуть мати реального впливу. Тобто, да, вони можуть існувати, вони можуть там, грубо кажучи, у Конгресі, наприклад, фактично вважатися незалежними, да, тобто там їхні представники, але про реальний вплив, про реальну там силу все ж таки не йдеться. Да? Тобто має бути зміна правил гри. А обидві партії абсолютно влаштовує сьогоднішній статус-кво, тобто вони настільки призвичаїлися до складної
Так, здається, у нас якісь проблеми зі зв'язком. Пане Владиславе, чи чуєте нас зараз? Говоримо з Владиславом Фарапоновим, головою Інституту американістики. Так от почали так детально розбирати той конфлікт, який відбувся між президентом США Дональдом Трампом та Ілоном Маском. Пане Владиславе, чи чуєте мене зараз? Так, добре. Мені кажуть наші звукорежисери, що так. То я хочу, знаєте, поки в нас залишилося трохи часу в ефірі, запитати про те, що всередині США називають можливим початком громадянської війни в США, про що йдеться, про те, що у відповідь на заворушення у Лос-Анджелесі, і ці заворушення викликані діями імміграційних служб, Дональд Трамп вперше з 65-го року направив Нацгвардію до штату Каліфорнія без запиту місцевої влади. Причому місцевий губернатор Гевін Ньюсом, він демократ, він говорить про те, що у штаті не було проблем, доки не втрутився Трамп. Він ще й пише, звертаючись до жителів Лос-Анджелеса, що не робіть того, на що так очікує Трамп. Ця заява про можливість громадянської війни. Наскільки це серйозно?
Ну, дивіться, тут така справа, що ці протести у Лос-Анджелесі ще там, наприклад, до суботи, вони виглядали як такі, що можуть мати там виключно локальний характер і, в принципі, на цьому і завершиться. Але коли йдеться вже про застосування Національної гвардії, тобто це фактично повноваження президента, і коли це перейшло вже в безпосередній конфлікт з губернатором Каліфорнії, який є дуже відомим політиком, є дуже відомим і дуже рейтинговим, я б сказав, політиком, це губернатор Ньюсом, який, на думку деяких, наприклад, моїх знайомих в Сполучених Штатах, там, які вважають, що якби він балотувався президенти, а не Байден, не Камала Харріс, то Трамп би не переміг на виборах. Так от, коли вже губернатор фактично каже, що президент Трамп мав з ним консультуватися щодо якраз введення Національної гвардії для взаємодії, да, якщо можна так сказати, з протестуючими, то тут уже ці протести виходять на геть інший рівень. Тобто, насправді, так, якщо чесно, такі сюжети, вони більше використовуються там в американських серіалах про політику, де там, грубо кажучи, герой, який грає президента, там розмірковує, чи йому вводити, наприклад, Національну гвардію там для придушення певного протесту, чи ні. Але таке, ну, такого не було дійсно дуже багато років, і, в принципі, такого не очікували, грубо кажучи, так швидко від Трампа. Мені здається, що це
Так от, знаєте, там же ж говорять про те, що, можливо, таким чином Трамп і хоче підірвати владу Гевіна Ньюсома, ну, тобто, таким чином, можливо, зняти губернатора.
абсолютно.
Пане Владиславе, на жаль, маємо вже виходити на новини.
Абсолютно.
Я вам дуже вдячний за вашу аналітику. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.